А е, яка може бути технологія зміни диктатури?
Ну да, правове поле, ми могли працювати в правовому полі до е, певного моменту, коли можна було змінити уряд. Сьогодні немає виборів як такої, закон про імпічмент е, не дає нам таких прав. Є два способи. Перший спосіб – це дуже довгий, це референдум, який теж не дає е, е, значить, висновків. І другий – це політико-правове рішення, таке приблизне рішення, як воно було застосовано колись Кравчуком під час чергової кризи. І це рішення призвело до того, що були призначені одночасні перевибори і президента, і парламенту. Таким чином, парламент не бере собі ніяких пільг. Ми говоримо про те, що всі відповідальні за той конфлікт, який є в країні. В цьому винен і парламент, в цьому винен і президент. Таким чином відправляють у відставку обидва ці органи і призначаються вибори і президента, і парламента одночасно. Потім формується нова вертикаль влади, і країна починає жити по-новому.
Е, Пане Олександре, а чи можливо буде введено е, надзвичайний стан?
<clears throat> Розумієте, для того, щоб ввести надзвичайний стан, повинна бути сильна влада, яка може забезпечити цей надзвичайний стан. От подивіться, я завжди говорив про те, що в Україні неможлива диктатура. Ну, неможливо. Легко боротися з диктатурою, от мені, припустимо, коли я чітко знаю, що її бути не може. Подивіться пострадянські диктатури. Чи, ну, почнемо з радянської диктатури. Яка була радянська диктатура? Радянська диктатура була основана на тому, що власником прибутків від усіх підприємств була держава. І вона ці фінанси використовувала для того, щоб давити потенційний середній клас, інтелігенцію, там, людей, які хотіли чогось більшого, і дотувати, допомагати бідним, тим, у кого нічого немає, і, і, і забезпечувати і певну рівність. І таким чином оці найбідніші люди, яких було більше, підтримували владу, а певні дисиденти обурювалися, але їх було дуже мало. Таким чином не можна побудувати диктатуру на одних податках, навіть високих податках. Диктатура може побудована на якихось ще додаткових засобах фінансування. В, в Лукашенка робить так само, як робив Радянський Союз. Є податки, але є і власність держави на підприємства. Таким чином диктатура зберігається. В Росії ситуація інша. Там немає такої великої власності держави на підприємства, ці, ці підприємства вже в приватних руках, але там є величезні газові і нафтові гроші, за рахунок яких можна посилено фінансувати армію, поліцію і допомагати підвищувати пенсію бідним. В Україні поганий маленький бюджет. Немає ніяких додаткових прибутків, ні власності на підприємства, ні газу, ні нафти. І цей маленький бюджет ще й божевільно розкрадається.
За рахунок чого побудувати диктатуру? Тільки за рахунок дебілізму деяких депутатів від партії регіонів, які впали на коліна перед Януковичем, у якого немає жодних реальних важелів впливу. Якби вони вистояли, ніякої б диктатури не було. Сьогодні у Януковича немає можливості фінансувати диктатуру. У нього немає можливості фінансувати порушення законів, які відбуваються. І таким чином у нього немає можливості утриматися у влади. Сьогодні я з радістю почув інформацію про те, що Китай теж відмовив в грошах.
Відмовив, да, відмовив, да.
І чому з радістю? Звичайно, це погано для країни, але це добре для країни тому, що якби Янукович взяв гроші у Китаї, то він би вкрав ще й ці гроші. І, а кому б довелося віддавати? Новому уряду, нові, новому президенту. Сьогодні країна знаходиться на грані дефолту. Це загальновідома історія. Європа грошей не дала, Америка не дала, Росія не дала, Китай не дав. У Януковича грошей немає. Як він збирається керувати країною в цій ситуації? Відповідь: керувати країною в цій ситуації він не зможе ніяк. Ну хіба що він почне вкладати особисті накрадені гроші. Але Янукович не для того крав, щоб витрачати тепер ці гроші на державу. Тому для мене очевидно, що військовий стан чи надзвичайний стан він може ввести, він може його оголосити, але це буде додатковим поштовхом для того, щоб спецпідрозділи відмовились виконувати його вказівки, для того, щоб виник новий додатковий конфлікт в суспільстві, і тоді падіння Януковича відбудеться більш болісно для нього. Якщо він піде на зустріч під тиском певних санкцій, які проти нього мають ввести і європейські, і американські режими і влади, і проти конкретних людей, не проти держави, а проти чиновників і їх сімей. Я думаю, тоді буде швидка зміна. Хочу звернути увагу, що є таке дивне співпадання. Я почув, прочитав заяву Комаровського про те, що він сказав, що доля революції буде визначена протягом сорока восьми годин, а лідери опозиції в неділю сказали, що для того, щоб вийти на фінішну пряму, треба приблизно п'ять днів. І дуже цікаво, що в часі це співпадає. Це означає, що приблизно на найближчі дні припадає закінчення критичного періоду в розвитку нинішніх подій і вийде вже все на фінішню пряму, коли всі будуть розуміти, коли, як і що закінчиться. Думаю, що це буде однозначна перемога і будуть нові вибори, які, незважаючи ні на які фальсифікації, виграє опозиція. І я, як депутат-мажоритарник, який дуже важко боровся на виборах, мені це було складно, як і всім, але я готовий ще раз пройти ці вибори, тому що я розумію, що для країни потрібно повне оновлення, і я радий буду, якщо мої оболонці мене підтримують вдруге на цих виборах, які я сам вимагаю провести.